Провадженні Корольовського суду знаходиться заява про відвід судді, моя, яка є в провадженні Корольовського районного суду міста Житомира, перебуває справа про адмінправопорушення стосовно Павлика Миколи Петровича. Вважаю, що дана справа про адмінправопорушення не може розглядатись даним складом суду, виходячи з наступного. Павлик Микола Петрович, будучи колишнім працівником Національної поліції України, тривалий час проходив службу в поліції разом з чоловіком головуючої судді Ігорем Шиманом в управлінні захисту економіки в Житомирській області Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Виходячи з того, у сторони захисту можуть бути сумніви щодо об'єктивності прийняття рішення в даній справі. Також, яке б рішення суд не прийняв, чи визнав би винуватим Павлика, чи визнав би невинуватим і закрив справу, такі відносини Павлика і його колеги можуть трактуватись іншими особами як упередженість. Тому для того, щоб виключити ці обставини, посилаючись на норми як національного, так і європейського законодавства, оскільки Кодексом України про адмінправопорушення не регламентується підстави самовідводу та відводу судді в справі <clears throat> відповідно до статті 2 КУпАП та відповідно по аналогії Кримінального процесуального кодексу України, прошу суд задовольнити дану заяву, прийняти відвід, заяву про відвід задовольнити та направити справу на повторне авторозподіл.
Письмова заява долучається до матеріалів провадження. Значить, суд роз'яснює учасникам, що дана заява буде передана для автоматизованого розподілу для визначення головуючого судді, який буде розглядати заявлені судді Шиман відвід з боку захисту. Про час і місце розгляду вашої заяви про відвід будете повідомлені додатково іншим суддею Корольовського районного суду міста Житомира, який буде визначений відповідно автоматизованої системи діловодства суду. Судове засідання закрите.
Дякую.